Згорілі меблі, дах та вибиті шибки. Такий вигляд має будинок на вулиці Руднєва, у якому сьогодні сталася пожежа. Зайнялося на кухні близько третьої ночі. В будинку спало подружжя та двоє їхніх дітей, говорить Альона Бондаренко.
Було знайдено в залі тіла трьох загиблих. Це е, чоловік вісімдесят сьомого року народження е, та дві дитини. Це дівчинка двох років та хлопчик дванадцяти років. Ще травмована є, це мати цих дітей е, вісімдесятого року народження.
Жінку з опіками голови та кінцівок госпіталізували до Покровської лікарні інтенсивного лікування. Там їй надали першу допомогу, каже завідувач хірургічним відділенням Геннадій Куропятник.
Женщина стабилизирована, перевязка, отправлена для дальнейшего лечения в ожоговый центр э, областной города Краматорска.
Рятувальники, за словами Альони Бондаренко, гасили пожежу близько двох годин. Причину займання наразі встановлюють.
Попередня причина – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
Це резонансна пожежа, тому що одночасно на пожежі загинуло три особи.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки.
У Покровську від початку року внаслідок пожеж загинули шестеро людей. В області, каже Вероніка Бахал, двадцять п'ять, зокрема, двоє дітей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.